Всім привіт! двадцять перше серпня. Ну і знову ми розпочинаємо наше полювання на підосичники. Погнали! Минулого разу останні три грибочки дали нам надію, що сьогодні може щось бути, хоч і сухо. Бачимо. Ні, то просто прогуляємось годинку. Будемо далі займатися своїми справами. Перше перевіримо знову ж таки нашу берізку першу. Нічого нема. Добре, за осиками йдемо за підосичником. І тут нічого не видно. Ще трохи подивимось і будемо рухатись далі. Так, друга осика. Спробуємо ще тут. І тут нічого не видно. Ну, добре, будемо вмикатися на наступному місці. Так, а ось цей горбочок, де минулого разу три маленьких підосичника знайшли. Тут трохи вологіше, бо в тіні якийсь мох ще росте. І вон бачу звідси, вон яке чудо-юдо. Йдемо збирати його. Треба по кущах трохи полазити.
Ось такий грибок. Грибець молодець. Йдемо далі. Так, ідемо далі. Дивіться, прямо на стежці. Яке чудо-юдо виросло. Ідеальний для замаринування. Будемо шукати ще. Аж ось де сховався негідник. Чого він сюди відповз? Воно ж де осики. Десь пішов гуляти собі. Як там роблять грибаки? Опа! Іди до кошка. Ще трохи далі, буквально п'ять-шість метрів пройшов. Не знаю, навіть ще не дивився, що воно. Похоже, похоже. Дуже схоже. Вон. Я ще там ніколи не збирав. Треба буде перевіряти ще й це місце. Друг. Коштує двох. Отакі. Йдемо далі. Ось маленька берізка. Ось бабка. Присусідилася тут. Оп. Отак. Що ж, ліземо крім зарослів далі. І що ми тут бачимо? Парочку грибочків. Комари заїдають. Ось. Ось їх не парочку, їх трійко. Зараз ви Навіть така суша. І все одно лізуть, бо вже пора. Йдемо далі. Ого! Оце бонус. Ви це бачите? Це то гриб'яра. Вже старенький, мабуть. Минулого разу сюди я ж не спускався. Потрібно було. Опа! Такий собі. Берем. Обчиститься, ні, то поріжеться, викинеться десь. Дома під ялинки, під сосни. Ну, крутезний гриб. А ось іще одна несподіванка. Бачите звідси? Значить труї, може ще й. Минулого разу десь пропустив тут. Ось і шампіньйончики. Можна було б взяти, але їх буквально пару штучок. Нема сенсу. Хай ростуть. Ну ось іще грибок. Де він? Загубився. Давай, іди до нас. Молодець. А ось іще один шпіон. А ось іще. <clears throat> Опа. Не сподівався, що сьогодні аж стільки грибочків. То добре. Є що позбирати, є що показати. Ось іще один попався. Грибочок, бабочок.
О, а далі ще один не побачив. Красунчики, йдемо до мене. Нема більше ніде. Наче не видно. І ще один. Ну що ось ви, мої маленькі, де? Ось які. Де ви сховалися від мене? Опа. І ще один. Пойдуть. Підуть. Звісно, що підуть. Ось такий сьогоднішній результат у нас. Ну, доволі таки несподівано, тому що зайшли в сад, перша берізка нічого не дала. Перша осика, друга осика нічого, земля суха. Але потім якось грибочок за грибочком і щось таке трохи назбирали. Оці, напевно, що, можливо, відкинуться, можливо, там жінка забере ці мочалки, а інша замаринує. Не знаю, хай собі розбираються. Але ж справа не, не в тому, що з'їсти, а в емоціях, в адреналіні. Плюс контент якийсь є. Що ж, зараз на велосипед і додому. Вже чекає кава. А вам всім гарного настрою, миру, добра. Всім пока. До речі, на завтра передають ще дощик. Невеликий, але чотири міліметри це вже хоч щось. Трошки промочу. Діло йде до осені. Цього року, я думаю, грибочки будуть.